Сервіс Майстер Дім Україна пропонує послуги фахівців із розробки плану виробничого ремонту. П В Р включає в себе перевірку та заміну деталей, регулювання механізмів, чищення, мастило та інші операції. Це допомагає запобігти можливим поломкам і знизити ймовірність аварійної зупинки обладнання. П В Р розробляється на основі П О Б, проекту організації будівництва, який містить креслення і схеми споруд, що зводяться, споруд. У проекті виконання робіт визначається черговість будівництва, обсяг будівельних робіт, кількість робочих змін, а також терміни реалізації та закінчення по окремих видах робіт. Звертайтеся до професіоналів та отримуйте необхідний вам результат.